Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на жовтень 2025 року. В жовтні місяці, 14 числа, у нас буде Плутон розвертатися в прямий рух. Плутон у нас був ретроградний з 4 травня, і він ретроградний у Водолії. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій саме для вас, саме у вашій натальній карті. Тому що Плутон, так, це велика планета, вона дуже важлива, вона впливає на маси в основному. І коли він розвертається в прямий рух, так, давайте порахуємо, Водолій для вас це третій дім. Стрілець, Козеріг, Водолій, третій дім. І, можливо, якщо тут якась активність чи якась, скажімо, якась робота з вашими братами, сестрами, з сусідами, щось затримувалося, чи якісь поїздки маленькі затримувалися, щось пов'язане з транспортом, навчання також на рух, та, якийсь у вас затримувалося, то зараз все піде уже дуже активно, так, і взагалі у нас жовтий місяць – це у нас такий місяць, коли після затемнень, так, от дуже класно щось починати, саме нове, те, чого ще раніше у вас не було, тому що в листопаді у нас уже буде Меркурій ретроградний, і там уже ми будемо знову повертатися в минуле і будемо перероблювати щось, і там щось дороблювати, тобі ж всі нові якісь кроки ви робіть в жовтні місяці, будь ласка, вам, ну, якби так буде краще, більше хорошої енергії, так, закладати для початку. І так, оцей Плутон, він буде діяти, на всіх він буде діяти, і от всі ці місяці він, можливо, да, от щось із травня місяця, виходить, з травня до жовтня. Це у нас виходить, так, травень, червень, липень, серпень, вересень, да, вересень, 4,5 місяця, виходить, 4 місяці і 10 днів. Ну, 4 місяці нехай буде. От. Він може щось тут останні 4 місяці так ставив на паузу, і зараз все буде знову рухатися. В цей ж день, 14 числа, у нас Венера заходить у знак зодіаку Терези, а Венера – це у нас планета кайфу, жіночності, задоволення. І подивіться у вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Терези. Тому що там у вас, по-перше, можуть прийти якісь гроші, по-друге, вам потрібно більше проявляти саме своєї манкості, творчості. Жінки будуть проявлятися у цій сфері вашого життя, і вони будуть вам, можливо, навіть допомагати чи приносити якісь класні ресурси. Багато ресурсів. 23 жовтня планета Нептун, який у нас ретроградний зараз, так, він на початку цього року, навесні, він вийшов з знаку зодіаку Риби і перейшов у Овен.
Зараз він ретроградний і він з Овна назад повертається в знак зодіаку Риби аж до 27 січня. Да, до 27 січня. Нептун – це у нас планета ідей, натхнення, творчості. Тому там, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, а у вас знак зодіаку Риби, дорогі мої стрільці, стрілець, Козеріг, це четвертий дім, у вас рибки, виходить. Це ваш дім. Кішечка грається. <laughs> Може, у вас нові домашні якісь улюбленці з'являться, щось ви вдома будете рішати, міняти, гратися. Так, четвертий дім. Так, це щось, може, якась творчість, може, ви захочете щось поміняти вдома, ремонт якийсь зробити, або там почнете творити вдома, чи ви там, наприклад, весь цей час підготовлювали собі, скажімо, якесь місце для вашої творчості, і зараз ви будете вже займатися. І дуже класно, тому що Нептун, він заходить в риби, і в рибах вже стоїть Сатурн. А Сатурн – це у нас планета, яка все доводить до порядку, яка дисциплінує, і він дуже любить, знаєте, щоб все було, скажімо, по правилах. І всі ваші ідеї, які вам приходять, вони будуть одразу реалізовуватися по Сатурну. Так, тому тут прямо до січня місяця можете бути спокійні, і тому що все, що всі ідеї, все, що вас надихає, воно буде дуже сильно матеріалізуватися зараз у вашому житті. Так, отакий у вас такий місяць жовтень вийшов. Я нагадую, що обов'язково потрібно дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Обов'язково дивіться карти, які будуть повторюватися у всіх цих трьох знаках, вони будуть точно для вас. Для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. І хочу сказати, що, скоріш за все, духовне наставництво і великі чистки, вони будуть у доступі так, і ще 6 місяців, через півроку я збираюся трішки змінювати свою діяльність, і в мене вже не буде стільки вільного багато часу. Тому, хто збирався до мене на наставництво, велком зараз, щоб ви встигли. І або якісь чистки робити серйозні, енергетичні, то також, будь ласка, записуйтеся зараз. Тому що потім я Думаю, я буду дуже сильно звужувати так, свою роботу. YouTube, він, звичайно, залишається, я його обожнюю, YouTube записувати для вас відео. Але я не знаю точно, скільки вільного часу у мене буде на це все. Так що не пропустіть. І обов'язково всі, хто вперше мене бачить, або всі, хто дивляться не підписаними мій канал, а мені алгоритм YouTube показує, скільки людей дивляться не підписаними. Обов'язково підпишіться, обов'язково поставте ваш лайк, напишіть ваш коментар, як у вас програються карти. Це дуже важливо для YouTube каналу, для просування YouTube каналу, для збільшення аудиторії, і я вам дуже вдячна за будь-яку вашу активність. І на інстаграмі також підписуйтеся, я там дуже багато розказую про життя, про інсайти і взагалі багато цікавої інформації викладаю. Так, ну що, поїхали. Дорогі стрільці, карти для вас на жовтень 2025 року. Карти для стрільців на жовтень 2025 року. Так. Шестірка мечей і карта «Мир» на дні колоди. Ви змінюєте локацію. Хтось переїде, хтось змінить роботу, хтось змінить якісь свої погляди, і це все прогрес. Ви закінчуєте якийсь один етап свого життя і переходите на другу сходинку. Так? Шестірка мечей, бачите, от ви прям тут залишаєте вже горизонти. От саме в цьому місяці, скоріш за все, ви будете щось залишати, відкидувати і викидувати, можливо, навіть якісь речі, будете людей, скажімо, переїжджати в інше місце, там от якраз таки щось відкривати ви можете і тепер займатися іншою якоюсь діяльністю, дорогі стрільці. Так, у жовтні місяці у вас буде дуже такий активний час саме для того, щоб себе проявити і прогресувати. П'ятірка пентаклів. Може бути нестача чогось, нестача ресурсу, нестача енергії, якихось грошей. Так, тому старайтеся енергії своєї, як матеріальної, так і духовної, так, взагалі, як фізичної енергії, багато не витрачати на те, що неважливе. Ставте правильно пріоритети. П'ятірки нам даються саме для кризових ситуацій, щоб ми навчилися вибирати правильно і щоб ми навчилися взагалі бачити вихід із ситуації, тому що він насправді саме перед нашим носом, ми просто його не помічаємо. І п'ятірка — це ще також може бути не зовсім хороший фізичний стан, це може бути якась простуда, бачите, тут дощ, або невпевненість у собі і ще може бути. Тому якщо тут ви там не вірили в себе, то обов'язково з цим працюйте. І ще карта.
Сонце. Подивіться. Прекрасна карта. Так, це так на мене подібно. Зараз я сиджу тут в парку, така в позі лотоса теж я сиджу, да, і розказую вам. Сонце – це коли ви світитеся. І все-таки, я думаю, зі здоров'ям тут все наладиться, і це впевненість в собі, це наше его, це наш прояв, дороги всі висвітлюються, і все стає на свої місця, і нам проявляють, нам показують, куди нам потрібно йти. Це класна карта на поїздки, і якщо у вас задовбав дощ, холод, сніг, <laughs> там не знаю, де ви знаходитеся, їжджайте кудись до моря, відпочиньте, загоріть, да, хоча б навіть в солярій просто сходіть, дайте собі якоїсь насолоди. Побудьте трошки дитиною в цей період, але дитиною не плаксивою, а дитиною, яка захоплена цим життям. І сонце дає нам так взагалі, тут і народження дітей може бути, і час проведений з дітьми може бути. І це, в принципі, хороша карта процвітання. Тому оця п'ятірка пентаклів, якої ви так боїтеся, і якщо ви на ній будете зациклюватися, то, ну, якби, діла з того не буде. Так що ви її абсолютно відпускайте, навіть в її сторону не дивіться, тому що у вас іде процвітання, ви засвітите, як сонце, ви ходіть, отак от під сонечком так от лягайте, набирайтеся енергії сонячної, де б ви не були, там, не знаю, вставайте зранку, йдіть на прогулянку. Так, може ви переїдете якраз таки в інше якесь місце, не знаю, в Іспанію, наприклад, і будете жити тепер там. Так, і ще карти для стрільців на жовтень 25-го. Карта четвірка мечей. Якась пауза, якась зупинка тут. Можливо, це ситуація, яка до цього була вже зупинена, і вона тут буде вже більш активною. Або вам карти говорять про те, що пам'ятайте про відпочинок, про те, що вам тіло своє треба фізично відновлювати. Отож туди, якщо ви кудись їдете, якісь переїзди, щось відкриваєте, пам'ятайте про відпочинок, не ізнуряйте себе повністю. І це карта також регресії, дуже хороша карта для ретритів, для пошуку себе, для занурення в якийсь гіпноз і для просто походу до естетистів, <clears throat> наприклад, так? І ще карта. Трійка пентаклів, робота у команді, питайтеся думки оточуючих. Якщо ви там блогер, то питайтеся якихось порад там у своїй аудиторії. Якщо ви маєте друзів або колег, то також співпрацюйте, тому що тут ви можете чогось не побачити, чого побачать інші люди зі сторони у вашій ситуації. Трійка пентаклів – це фінансова карта і це карта майстерності. Ви тут можете в якійсь сфері, в якій ви вчитеся, Вітзайр полетів. В якій ви вчитеся. Ви можете вже заробляти якісь свої перші гроші. Так, це такий початковий рівень, але от карти говорять про те, що вам потрібно ще набивати собі руку. Це може бути оплата чогось, якісь три печаті у вас можуть бути, і тут щось може затримуватися, тому що вам треба щось оплатити, якісь документи доробити, так, там іще когось з собою взяти, не тільки від вас все залежить. Так, і ви тут будете ніби з іншими людьми співпрацювати. І ще карта для стрільців. П'ятірка мечей. Вона тільки що у нас була на дні колоди, і у вас от ця четвірка мечей, п'ятірка мечей, да, а посередині трійка пентаклів. От тут, щоб вирішити якесь питання, яке на паузі, ви не знаєте, як його вирішувати, і ви боїтеся щось втратити, і ви зайшли в тупік, тому що ви не можете побачити виходу. Вам треба порада. Отут якраз таки питайтеся в людей, що навколо вас. Не перекладайте всю відповідальність на інших, тому що тут все-таки вам потрібно буде діяти також, але прислухатися до них дуже-дуже варто. Ще одну хочу вам карту з цієї колоди, чим же закінчиться для стрільців ця ситуація. Можливо, якраз таки в роботі з іншими людьми ви і будете тут шукати якийсь кращий підхід. Може, ви блогер, і ви будете запускати там якісь нові рубрики, чи у своєму там якомусь бізнесі ви будете запускати якісь нові рубрики, і ви будете тестувати це все. Так? І, може, не зовсім будете довольні, бо не будете бачити якихось класних результатів, але подивіться, яка вам карта виходить, так? Ідея, яка всередині вас, вона прорветься наружу, назовні, і паж жезлів говорить про те, що ви будете вчитися новому, по-новому, і ви будете в позиції студента. Да? Ви будете щось для себе нове відкривати, не бійтеся цього, а навпаки, робіть це. От тут у вас іде, знаєте, от така лінія, ніби ви боїтеся себе проявити по сонцю, от вам треба це робити, і ви, в принципі, от уже підійшов момент, ви вже це робите, і в жовтні це треба зробити, але ви такий, типа, ну там, я, можливо, там не хочу бачити себе в позиції учня. Хоча стрільці – це вічні учні, вони завжди вчаться. У мене другий знак асцендента – це стрілець, і я стільки багато вчуся, але я люблю вчитися онлайн. От школа для мене – це просто, от для стрільців, для багатьох школа це може бути ні. Да? Або коли, тому що в школі, чому ні? Тому що правила. Да? Стрільці, вони не люблять правила, вони за мир у всьому мирі, вони за те, що всі гідні і немає ніяких таких чітких правил. Я вчилася, на жаль, в той час із тими вчителями, які ставили ці правила і відбили мені. Вообще, Бажання ходити в школу, але <clears throat> саме навчання, так, його у вас може в житті бути багато, і ви тут вже проявите його зараз. <coughs> Дивіться, як психосоматика працює. Я почала говорити на тему, яка мені не подобається, про яку я не люблю говорити, у мене зразу пропадає голос. Так от наше тіло з нами розмовляє. Да? Так, і ще карти для стрільців. На жовтень 2025-го. Так, п'ятірка мечей вам виходить. Знову. Карта повторюється. І карта, бачите, подивіться, отут ви ніби думаєте, як мені забратися на вершину, що мені для цього зробити, у мене стільки думок, у мене стільки питань, як я чогось можу добитися, і де мені взяти цю інформацію, в кого питатися, а що є правильним. І ви тут ніби знаєте, а може мені хтось поможе, я от прям перекладу все, і там вони порішають, а потім вони це не рішають, ви такі, ну чому, чому ти це не робиш? От, і п'ятірка мечей вам говорить про те, що ні, беріть відповідальність на себе, і навіть якщо вас хтось підвів, не потрібно ображатися на цих людей, тому що, можливо, саме в цей момент у вас і є прояв вашої ідентичності, вашої сили. І тут п'ятірка мечей вже зовсім трошки такому іншому стані, це коли, бачите, от у кожного якесь своє питання, у кожного якась своя проблема, у кожного є, напевно, якісь причини на те, щоб щось зробити чи не робити. І ви тут можете навіть допомагати іншим людям. На своєму досвіді ви можете допомагати іншим людям. Так, і ще. Паж жезлів теж у вас повторюється, причому так само, як і тут. П'ятірка мечей, паж жезлів. І знову п'ятірка мечей, паж жезлів. Видно, не зовсім зрозуміли, да? Ви ситуацію, треба її повторити. Дивіться. Одинакові карти і йдуть по порядку. Ви проявляєте себе, вам потрібно проявити себе. Навіть якщо вас не приймають, навіть якщо ви думаєте, що немає підтримки, навіть якщо все йде не по вашому плану, вам все одно потрібно проявити себе, вчитися, не боятися вступити в щось нове, не боятися, можливо, якихось нових документів, не боятися так заговорити, зробити якісь дії. По пажу треба вкладати дуже багато уваги своєї і енергії в якусь справу для того, щоб вона добре пішла. Так, і остання карта для стрільців. Десятка кубків. Прекрасне. Завершення і фортуна на дні колоди просто. Дорогі стрільці, це супер. Це супер. Подивіться. Десятка дає перехід на новий рівень, зміну, закриття ситуації найпрекраснішим для вас чином.
З задоволенням. Це може бути новосілля, це може бути відкриття чогось, де ви всіх скликаєте, і всі люди до вас приходять, і вони вас поздоровлюють. Ви наповнені, ваш дім наповнений, вас оточують близькі люди, яких ви любите, яких ви приймаєте. Подарунків може бути дуже багато. І зрештою у вас вийде вирішити оце питання. Так? У вас три п'ятірки вийшло, так? Це, можливо, якась невпевненість в собі, переживання, стрес, але ви зможете з ним його пропрацювати, так? І все-таки зробити, закінчити, закрити і видохнути. І порада для стрільців на жовтень 25-го. Ґрунт і центр. Вам потрібно мати, і знову повітря, магія повітря, подивіться, це інформація, підписання якихось документів, які принесуть вам потім ресурси, да, якась інформація, вам потрібна інформація від інших людей. Ґрунт і центр, основна ваша карта, да, що вам треба стояти на своєму, не боятися, не відступати, знайти свій баланс у цьому місяці і вірити в себе, вірити в себе тут, так, і, знаєте, довіритися Всесвіту навіть. Ось ваш ґрунт – це буде ваша довіра до Всесвіту. Так чи так. Такі для вас карти, дорогі стрільці, на жовтень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!